Закупили сіль та гранітний відсів. Як готується до зими комунальне підприємство «Міськшеп». 3 листопада понад два десятки вулиць у Чернівцях будуть без води, коли діятимуть обмеження. Буковина у жалобі. Сьогодні, 2 листопада, у Чернівецькій області попрощались із військовослужбовцями, які боронили Україну від російських окупантів. Сержанта Олексія Танасійчука в останню дорогу провели в селі Долішній Шепіт. Солдату Віктору Іванькову останню шану віддали у Сокирянах. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Закупили сіль та гранітний відсів. Як готується до зими комунальне підприємство «Міськшеп».
У Чернівцях цьогоріч замість піску посипати дороги планують гранітним відсівом. Для міста така практика нова. Відсів має низку переваг, він ефективніший під час ожеледиці. Головне – не забруднює вулиці пилом.
Будемо пробувати сипати відсівом, але відсів тільки при температурі нижче мінус 10. Якщо температура до мінус 10, то будемо сипати сіллю, щоб не забруднювати місто наше, щоб не було весною пильових бурь. Щодо вартості тонна відсіву, якщо не помиляюся, 780 гривень за тонну. Це дорожче, ніж пісок, але все рівно ми не будемо його сипати так часто.
Нині на підприємстві понад 500 тонн солі, якої має вистачити на початок зимового сезону. Сіль закупили в Румунії в півтора рази дешевше, ніж торік.
При необхідності можемо замовляти. Тендер відіграно на 1500 тонн. Завезений відсів, 500 тонн відсіву. І є ще залишки піщано-сольової суміші з минулого року. Це приблизно там 1400 метрів кубічних суміші.
Садгірський район та частину Першотравневого обслуговуватиме, як і минулого року, приватна організація. А решту доріг у Чернівцях розчищатиме міськшеп. Прибирати вулиці міста буде 30 одиниць техніки. Вони різногабаритні та багатофункціональні. Влітку їх використовували як самоскиди та поливальні машини, а взимку на них чіплятимуть ковш та піскорозкидач. Техніку ремонтують власними силами. Частину приладів пофарбували, решту планують полагодити найближчим часом. Між тим у міськшепі зазначають, для них однією з основних проблем є брак кадрів.
Є проблема з водіями, тому що це в основному <laughs> це чоловіча професія і з чоловіками зараз важко. Але ми зараз працюємо, готуємось до сезону, тобто людей в більшості знайшли вже на чергування, тому Якщо є бажаючі працювати, водії, які хочуть сезон зимовий попрацювати, то просимо до роботи. Близько 10 може чоловік прийти запросто. Ну, тобто з водіями це є завжди проблема.
На підприємстві також встановили міні-АЗС. Незабаром станцію мають запустити в роботу. Вона дозволить водіям не витрачати час на дорогу до заправки, а виїжджати на об'єкти з повним баком. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях 14 педагогів відзначили премією Юрія Федьковича.
Премію Юрія Федьковича освітянам вручили у Чернівецькій міській раді.
Для мене це дуже приємно, дуже вагомо, оскільки це відповідальність. Відповідальність перед батьками, перед своїми колегами, а також, напевно, сама для себе зробила якийсь вагомий внесок, і зараз я дуже гордо пишаюся цим.
Нагороду отримали 14 вчителів.
Цьогоріч було більше 30 заявок. Ми справді довго розглядали їх, тому що важко все ж таки оцінити, хто ж є кращим за тих найкращих, які вже подалися на премію Федьковича. Це представники закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти і закладів позашкільної освіти.
Премію вручають педагогам за багаторічну плідну працю у розвитку освіти, особистий внесок у справу навчання і виховання школярів.
Я вдячна долі за те, що моє хобі займатися творчістю співпадає з моєю роботою. Коли ти проводиш захід якийсь і бачиш, як світяться дитячі очі радістю, задоволенням, вдячністю, то це окриляє, надихає, спонукає і мотивує до генерації нових творчих ідей заради наших вихованців.
Вчителі кажуть, така відзнака спонукає й надалі творити, працювати та займатися творчістю заради дітей.
Спонукати працювати надалі, не зупинятися на досягнутому, ділитися далі нашим досвідом роботи, шукати які інновації, йти з часом, думати, як спростити роботу педагогів, як зацікавити дітей дошкільної освіти до освітнього процесу.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Дерев'яний Еней та стінопис стали окрасою нового інклюзивного майданчика у Чернівцях.
Ми запитали чернівчан, чи знають вони, хто такий Еней та чи читали вони Енеїду Івана Котляревського.
Персонаж одноіменної повісті Енеїди.
Це герой Троянської війни.
Читав, читав. Та це йому, да, Котляревському.
Це Еней.
Да, ага.
Так, читала Енеїду за шкільною програмою. Моторні парубки в мене асоціюються з Енеєм.
Витесаного з дерева Енея розмістили на дитячому інклюзивному майданчику на розі вулиць Котляревського-Міцкевича.
Тут Був тополь, від якого страждали місцеві люди, тому що він під час цвітіння надає багато проблем. Да? Це у тих, у кого астма, починають задихатися. Почав консультуватися вже з людьми, які розбираються на деревині, чи можна на живому дереві щось випиляти. Тобто ця штука, вона не зроблена в цеху, вона обпилювалась тут бензопилкою, все це тривало доволі швидко.
А над муралом, що на стіні поруч, працював художник Ігор Шевченко, який є автором майже сотні стінописів по всій Україні.
Потрібно було отримати всякі дозволи, погодити авторське право з мультфільмом, з якого взятий цей малюнок, потім намалювати цей малюнок в ескізі, бо мультфільм дуже старий і тому його не можна було використати під мурал.
Мурал створювали майже півроку.
Котляревський його «Енеїда» – це перший український твір, який був написаний розмовною мовою. І тому зараз саме найважливіший час для поширення української культури. Можливо, не всі навіть задумуються, коли побачать цей малюнок, про що він. Але навіть думка про те, що ми навіть таким чином робили вклад в розвиток української культури, не може не залишати гарні про це спогади.
Інклюзивний майданчик на розі вулиць Котляревського та Міцкевича – це спільний проєкт міської ради та небайдужих чернівчан.
Звичайно, що майданчик той, який тут був, він не влаштовував, не подобався, він постійно муляв око. Да, і прийшла якби така ідея, що варто би якось це все-таки поміняти, центр міста, і локації жодної немає в центр міста для того, щоб діти могли якби розвиватися і гратися.
Над облаштуванням дитячого майданчика працював німецький майстер.
Кожен дитячий майданчик, який ми поставимо, готується у нас в Павлівці в цех. Ми маємо там великий ангар, де ми поставимо весь конструкція, демонтуємо і приїдемо сюди і складаємо на місці. Це один майданчик, який нестандартний. So, там, де багато функціональність і для всіх вік діти. І через то ми там різні зони робили, де може діти гарно і грати, і розвивати.
Матіас приїхав до України ще у 2003 році. З того часу продовжив свою діяльність тут.
Український народ – це дуже добре люди, дуже приємно тут. Мені зразу від першого час, коли я сюди приїхав, я розумію, мені тут дуже приємно, добре, і людський фактор в Україні багато ліпший, як у нас. Україна має гарну природу, Україна має дуже добре люди. І, ну, на жаль, зараз така ситуація, надіємося, що швидко закінчить війна. Я тут уже відчуваю мені як свій, моє серце вже по-українськи б'є. Я буду до перемоги тут.
Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
3 листопада понад два десятки вулиць у Чернівцях будуть без води. Водопостачання буде відсутнє через ремонтні роботи. Обмеження діятимуть з 10 до 18 на таких вулицях: Авангардна, Авіаційна, Болотнікова, Будівельників, Винниченка, Герцаївська, Жасмінна, ЖК Віденська Брама, частково Каденюка та Кармелюка, Макаренка, Миру, Обнорського, частково проспект Незалежності, Райніса, Сосюри, Ставропольська, Степова, Сумська, Текстильників та Череповецька.